Язиката хвеська українська народна казка. Немає гірше от тієї людини, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки і почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро Орати та й виорав гроші, скарб, а було це ще за панщини. І думає він як довідається економ, то відніме, а довідається він неминуче, бо від хвестхи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, А вертаючись з базару, Привернув до річки та витяг з ятарів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одні груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо чи не притрухнулася там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притрухнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже, а що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заяць у ятер або у вершу. Чю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже Хвеська. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже ти риби в лісі не бачила, а є ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, рясно, аж гілки гнуться. Хвеська кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так і бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й засталися бублики. Ну, же, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятер, нема нічого. Витягає другий нема. Тоді вершу, аж у ній Заєць. Ох ти ж моя ненька, аж скрикнула Хвеська. Заяць у верши. І родилась, і хрестилась. Такого не бачила. То що що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позбирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І Що то чоловіче за день такий і родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні гроші знайшов. Йо, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. Витягать ті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме. От, каже жінка. Як же він довідається? Щоб мені те та се, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гумін на селі. Чоловіче, що таке? Хвиська питається. «От там». То що бо там таке? Я піду подивлюся. От не дивись та й не слухай поганого, каже Петро, а Хвиська. Та ну бо Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ, та покрав у пана ковбаси. То тепер його посилу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвиська вже й повірила, вже й кортить їй. «Ох, Лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу, скрикнула Хвиська та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Веська послухалась та не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла. Сидить, от от хочеться сказати та боїться. А далі от горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що й справити. А кума Маланка й собі, що правда, то правда, кумасю, я ж кажу, а хвеська не дає їй доказати, та зараз своє. Ну, та, може, бог дасть, скоро не будемо в богі. Як то так? питається кума Маланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Маланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не вилів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, каже кума Миланка. Ну, куманю, каже Хвиська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвиська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми приськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини. В неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді Стривай же ти, такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все таке. От один чи два поминула кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном Кажи такий сякий, знайшов гроші. Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, не має А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз ту хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що, питається тоді економу Петра? Бачиш? Та що, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питає цейканом. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притрухнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не одбрешешся, саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів мене трусили, і в вершу заяць спіймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, вже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали, як скрикне же Ах ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська й Петро, він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпала, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона плач. Так, ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то й нічого не буде, а тепер не серця та й давай помиримося. Той помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.